Час розповісти вам, що цікавого сталося у Стрию сьогодні, першого листопада. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Сьогодні Західна Україна святкує дев'яносто п'яту річницю від створення ЗУНРу. Вчора Стрийщина відзначила її стрілецькими піснями. Районні очільники та духовенство нагадали про історичні події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років. Тоді галичани скористалися унікальною можливістю створити свою державу. Керівництво Західноукраїнської республіки одразу взялося за розвиток шкільництва, торгівлі та культури. Що знають про це свято сьогодні і як святкують? Дивіться далі.
Відзначення Західноукраїнської республіки з часу її проголошення є знаменною історичною віхою для українців. Передусім галичан, учасники сільських народних домів Стрийщини цьогоріч підготувалися до святкової академії особливо.
Ми цього разу долучаємося нашою концертною програмою. Це в основному ті колективи, ті солісти, які брали участь у фестивалі «Славою овіяні», тому що одна пісня могла звучати стрілецького плану. І оскільки це цей період, це українські січові стрільці в тому числі, то хочемо скористатися принаймні переможцями, які були у цьому фестивалі.
Відтак листопадове свято розпочали, гортаючи вслух сторінки української історії. Коротка, але досить змістовна розповідь про події тисяча дев'ятсот вісімнадцятих — дев'ятнадцятих років.
Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року могутні хвилі національно-визвольного руху потрясли до основ клаптикову Австро-Угорську імперію, яка затріщала по швах. На її розвалинах творилися незалежні держави – Чехословаччина, Югославія, Польща, Угорщина.
Сучасна молодь не готова на жертви заради державності, так як тогочасні пластуни. Однак шанує свою країну здібностями й талантами.
Духовенство, власне, було одним з перших, котрі були поруч проголошення самостійної держави. Отець Пеленський із Лисятич, отець доктор Антін Герасимів, котрий був головою церковного братства Успенської церкви, котрий взагалі став головою тут на Стрийщині самопроголошеної держави.
Повстанською і стрілецькою мелодикою огорнули залу чоловічий дует села Верхня Стинава і народний хор Черемшина з Вівні. Однак найбільше зачарував молодий дашавчанин Андрій Берездецький.
У мене є одна.
Зунрівські церемонії сколихнули чи не кожного, хто прийшов до цієї зали. Невимушена атмосфера, українська пісня ненароком накинули на публіку давню історичну вуаль.
Зал забитий, його, в принципі, не вистачає. Бо якщо порахувати, скільки у нас є депутатів, то мають бути, в принципі, всі тут депутати, всі посадові особи, то того залу буде не хватати.
Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Пам'ять загиблих патріотів України, які поховані на Стрийському кладовищі, сьогодні вшанували у день поминання. Чисельною громадою за душі тих, хто віддав своє життя за рідну землю, молилися біля пам'ятного знаку жертвам комуністичного режиму, біля могил січових стрільців і воїнів-упівців. Місцеві священники відслужили панахіди, а громада поклала квіти та запалила свічки.
Ми будемо в цей день в особливший спосіб дякувати нашим померлим, тим, які відійшли від нас, які думали за нас, не знаючи ще нас, які переживали, віддали своє життя, віддали найцінніше часами життя і майбутнє своїх дітей, тому що їхньою вартістю були Бог і Україна.
Всі професії добрі – кухарі, кондитери, офіціанти. І це не весь перелік робіт, які можна опанувати у місцевому вищому професійному училищі номер тридцять чотири. Тут на святі професії розповідали про тонкощі кожного фаху першокурсники і викладачі. На великій сцені підлітки демонстрували свою майстерність, а викладацький склад її оцінював. Співали новомодних пісень, читали реп, частували гостей гарячими варениками. Проте найбільше усіх захопили танцюючі електрозварювальники. Марічка Ходовицька вже чекає, що поділиться з вами своїми враженнями.
Цьогоріч вивчати ази обраної професії прийшло близько півтисячі учнів не лише зі Стрийщини, а з інших районів та областей. Усі одинадцять груп – кухарів, кондитерів, офіціантів, барменів, продавців, кравців і навіть будівельників презентували свою професію. Власний девіз, перші навички у роботі, пісня, анекдот, танець збільшували шанси на перемогу. Підлітки витягли з собою на сцену величезну каструлю. Тут таки готували, а вже потім дивували усіх смаколиками. Щоб приготувати фірмову страву на всю ораву, учням довелося скористатися допомогою столичних гостей. Під знамениту пісню Михайла Поплавського частували залу варениками.
Хлопці в стильних довгих фартухах на сцені влаштували феєрверк. Однак через технічну заминку справжня феєрія вогників не вдалася. Майбутні кухарі не розгубилися, розпочавши читати реп-історію своєї професії.
Але моє покликання це кухар, і я впевнений в цьому на сто процентів. Зацікавленість професією виникла в мене чисто випадково. І що точно хочу стати кухарем, я зрозумів поступово.
Як не крути, але тема вареників була в центрі уваги. Кухарі-кондитері до справи підійшли з творчого боку. Казка про козака та козачку та злих розбійників усім припала до душі.
Дівчина, як почула козацькі мрії сни, відразу запросила на свіжі пироги.
Кравчині дівчата на сцену винесли швейну машинку, на якій хлопцям-одногрупникам підшивали штани. Стрийські торгаші теж прийшли не з пустими руками. Зі сцени пропонували дитячі іграшки та фірмове взуття. А щоб легше було продавати, наспівували коломийки.
Я на продажі каші, вам не вішаєм лапші, не шкодуйте, все купіть, лиш нікому не кажіть, не шкодуйте, все купіть, лиш нікому не кажіть.
Електрозварювальники говорили мало, більше танцювали. Учасників конкурсу під назвою «У кожній справі є початок та кінець» оцінювали у номінаціях представлення професії, майстерність, оригінальність задуму та гуморина. Гран-прі віддали ліцейній групі технологів-кондитерів.
До нас діти йдуть, що вивчають свою професію. Попри свою професію, вони себе показують і на сцені. Ті діти, які закінчують добре навчання після дев'ятого, після одинадцятого, вони можуть йти у нашу групу, як ми їх називаємо, В П У, то перша ступінь вищої освіти. Після закінчення цих груп вони можуть поступати на третій, другий курс у вищі навчальні заклади. Ми маємо договір із Дублянами, Дублянським університетом, із політехнікою.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Мовчазні свідки визвольних змагань, мова йде про військову зброю та одяг столітньої давності. Вчора такі експонати виставили у краєзнавчому музеї Верховина. Доторкнутися до них зможе кожен охочий. Виставка присвячена національно-визвольній боротьбі і триватиме до чотирнадцятого листопада. Саме тут відібрані оригінальні однострої січових стрільців, воїнів Української повстанської армії, Української галицької армії та дивізії ес ес «Галичина». Перші відвідувачі вже оцінили автентичну зброю цього періоду. Цікавим є те, що більшість елементів експозиції на всезагальне око потрапили вперше. Досі вони перебували у колекціонера, закоханого в історію львів'янина Володимира Правосудова.
Кожна річ несе е, певну свою енергетику. І дивлячись на це уважно, якщо дивитися, то можна відчути цей, цей дух повстанський чи цей дух вояків дивізії. Але якщо буде е, активність така громадськості в перегляді цих експонатів і так далі, обговоренні, то я думаю, що він згодиться нам показати всю колекцію свою. Його попросимо.
З нагоди листопадового зриву у нашому місті відбудеться квест «Стрілецькі стежки». Його проведе молодіжний націоналістичний конгрес. Команди, які зареєструються на змагання, отримують спеціальні завдання. Вони мають відзначитися на десяти точках, місцях, які безпосередньо пов'язані з подіями вісімнадцятого року.
Так, там буде та, розка...
Пошуки розпочнуться завтра о тринадцятій годині біля пам'ятника будителів, а завершаться в кафе «Бункер».
Ну, але вони, вони засекречені, але мають знайти першу точку.
Там нагородять призерів і переможців змагань.
Вони будуть розбігатися в різні. Це буде гра. Треба буде по підказках знайти десять визначних місць Стрия, в яких події в основному відбувалися якраз у вісімнадцятому році, тому що весь квест приурочений до листопадового зриву. І так команда, яка виконає всі ніби завдання, найшвидше отримує перше місце.
На цьому наш випуск підійшов до свого завершення. Завтра зустрічайте Віру Яворську з підсумками тижня. Нагадую, телелан крапка ком крапка ua – сайт, на якому можна ще раз переглянути новини. Номер телефону редакції чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. До понеділка і гарних вихідних. Завтра протягом дня буде хмарно і падатиме дощ. Температура повітря вночі дванадцять вище нуля, вдень сімнадцять з позначкою плюс. Вітер південно-західний п'ять-шість метрів за секунду.